Ви на каналі Довідник історика. Сьогодні тема Україна в 15 столітті. Яким було становище України і хто мав великий вплив на українців. У той час, коли Московія ставала християнською ордою на основі угрофінського і татарського людського масиву, в Русі за зверхності Литви українці мали на місцях своє самоврядування. На теренах Галичини, яка підпадала під владу Польщі, було утворено три воєводства – Руське, Бузьке та Подільське. Від 1434 року було запроваджено польське право, нав'язаний польським адміністративний апарат, створене шляхетське самоврядування. Польща і Литва, маючи об'єднану державу на основі уній, по-різному впливали на підконтрольні їм території України. Польське проникнення на українські землі першої половини XVI століття суттєво відрізнялося від литовського, оскільки в основу свого курсу поляки, на відміну від литовців, одразу поклали тотальне окатоличення і полонізацію, чим запрограмували загострення релігійних, соціальних та етнічних відносин. У ті часи розвивалося феодальне землеволодіння, що сприяло посиленню процесу формування і зростання феодальної верстви. Так, якщо в Польщі ще наприкінці 14-го, на початку 15 століття у межах привілейованої верстви було ліквідовано відмінність між ступенями шляхетності, то в українських землях, які входили до складу Литовської держави, еліта поляризувалася. На одному полюсі перебувала невеличка група великих землевласників-магнатів, які мали широкі права та економічні політичні привілеї. На другому полюсі значна частина середніх та дрібних землевласників – шляхта. Вона концентрувала у своїх руках менші економічні важелі і підлягала юрисдикції місцевих великокнязівських намісників. Саме тому українська шляхта Литовської держави із заздрістю дивилася на польську шляхту, яка стала для неї омріяним ідеалом шляхетської рівності. Окатоличення Литви призвело до взаємного неприйняття між литовськими католиками і українськими православними. Коли у 1470 році помер київський князь Семен Олелькович, представник династії литовського князя Ольгерда, Литва прислала в Київ свого намісника, воєводу католика Гаштовта.
Київська шляхта не пустила його до Києва, сказавши: «Ти є більше лях, ніж князь». У Литву католицизм прийшов із Польщі, до речі. Український люд і його князі, які були правовірними, тобто православними, та ставилися до іншовірців із нелюбов'ю і тому вигнали воєводу Гаштовта. А Гаштовт повернувся до Києва з литовським військом, поставив на горбах гармати, ув'язнив визнаних киян і почав їх шмагати різками. Київські мужі, перетворені християнством на рабів, не мали духовної віри і сили боронити свою землю і творити власну державу. У них було бажання обстоювати тільки свою православну християнську віру. Чому тоді ані ченці, ані попи не боронили Київ і киян? Тому що попи і ченці свої неморальні вчинки виправдовують релігійною святістю, мовляв, усяка влада від Бога. Попи готові були служити будь-яким чужим панам, аби тільки зберегти свої прибуткові церковні маєтки, які вони представляли і передавали своїм синам, а сини онукам. Так само і християнський патріарх служив мусульманові турецькому султанові, аби зберегти свій престол.